Дивіться, це в нас бастурма на сніданок готелю Sunrise Diamond. Ну що, почнемо? Картопля, овочі. Тут у нас суп з вермішелі. Далі у нас рис на молоці. Єгипетська каша з молоком. Так, яка краса, вівсяночка. Дивіться, яка краса. Дуже гарно все виглядає. Це в нас сніданок. Тут у нас фасоль. Це в нас станція омлетів. Ось так професійно шеф готує. Ви можете бачити навіть копчену рибку на сніданок. Це в нас станція соуси. Дуже багато всього. Це в нас свіжі овочі. Великий вибір на сніданок. Це в нас Healthy Station. Подивіться, єгипетська вкусняшка. Так, у нас тут станція хлібу з такого Oriental Bread.
Баклажан.
Це в нас Oriental Corner. Східний куточок єгипетської кухні навіть на сніданок. І також фруктова станція. Все, що хочеш, є. От все. Граноли, пудінги. Круасани, багато випічки. Дуже смачно виглядає. Подивіться, скільки донатів. Вау, краса. Це дитячий рай, просто дитячий рай. Це в нас йогурти. Станція з хлоп'ями. А також фреші полуничні і оранж.